Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Ставки Німфеї, Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас нарешті зацвіли дві самі темні сорти, два самих темних сорти німфей. Це ось зліва Чорна принцеса. Це, до речі, зацвіла діточка, гарний кущик уже ось. І Black Elmos. Ну, вона квітує вже третій день, трошки вигорівша, але скажу, що зараз постараюсь ці квіточки як можна ближче одна до іншої. Дивіться. Ну, по-перше, Black Elmos квітка крупніша. Хоч це і зліва дітка, Чорна принцеса, але скажу, що навіть коли маточний кущ, то квітки там маленькі. Відрізняються трошки формою пелюсточків. Чорна принцеса більш такі гостріші кінчики, а Black Elmos більш кругліші. Ну і все-таки Чорна принцеса, вона більш така до бурячкового кольору, до бордового, а Black Elmos більш до фіолетового. Ну, скажу, що великої різниці такої немає. Якщо так не придивлятися, то здалеку вони будуть зовсім однакові. Ну, так як я вже таку збираю трошки колекцію німфей, то вирішила в тому році придбати її. Все-таки Black Elmos. Ну, скажу, що великої різниці зовсім немає. Хто хоче мати у себе темну німфею, то можна купити якийсь один із цих двох сортів. Ну, у кого ставочки невеликі, то краще мати один якийсь темний. Ну, от бачите, трошки різницю в кольорі трошки є. Зліва Чорна принцеса, справа Black Elmos. Ну, ще раз повторю, що Black Elmos все-таки квітка крупніша. Ну, тому що я знаю, як Чорна принцеса росте, вона вже мене багато років. Квітки крупніші в мене ні разу не було, хоч вона росте в мене давно. От. Ну, глибина посадки у всіх однакова, від п'ятдесяти сантиметрів до метру. Квітка десь приблизно по розмірам однакова, але Чорна принцеса, принцеса, скажу, що п'ятнадцять сантиметрів квітка не буде ніколи, а от Black Elmos, можливо, буде п'ятнадцять сантиметрів. Листя в обох таке зелене, молоде трошки темнувате ось, а потім зелене.
Ну, і ще ці два сорти такі, ну, не дуже дорогі, але дорогі не з дешевих, тому що обидва дають дуже мало діток в рік. Одну, дві, максимум три, все. Ну і дітка виростає не так швидко, як у деяких німфей. Дітка, дітку дає на початку літа, а в кінці літа вона вже на початку осені вже діт, дітка може зацвісти. Тут такого не буває. Тут дітка формується пару років, поки зацвіте. Все, друзі, це спеціально зняла відео для тих, хто сумнівається, думає, я колись теж сумнівалася, думала, варто, не варто. Ну, тепер будете знати, чи варто вам мати обидва сорти, чи вистачить одного темного, самого темного із німфей. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. І всім пока.